Розпочинаємо аналіз жеребкування і група Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого року з команди Шахтар Донецьк. Мене звати Maksim Romanyuk, і сьогодні буду робити цю аналізу. Команди, які потрапили в цю саму групу, що Шахтар, є Барселона, Порту і Антверпен. В команді Шахтар, е, можливо, ви вже знаєте, е, є досить такі інтересні українські молоді гравці, як е, Судаков, півнападник, Бондаренко, теж півнападник, Ласіна Траоре. Це не українець, це з Буркіна-Фасо, але він пошкоджений до грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто він цю групову фазу не буде грав. Бондар в кінці цього місяця має вже повернутися, теж такий інтересний захисник. Є Сікан, центральний нападник, теж є деякі хороші, як Дмитро Криськів. Теж досить хороше почав грати вже за чотири матчі у Прем'єр-ліги України. Він досить так е, хороше грав, за шість матчів забив два голи і три асисти. Він скоро розвивається. Теж е, є деякі нові легіонери, як Азаров із Грузії, Джорджі Білі з Грузії, Келсі з е, Венезуели, Невертон з Бразилії, Педріньо, Егіналдо, е, Лукас Тейлор, він не записаний за санкцію. Став Лемкін з е, Ізраїлю, теж такий хороший захисник, Міроші захисник. Е, Вінік вернувся з, е, тиво, з Грейзер з Австрії, Денил Кастильо з Екватора, Тойров з е, Киргизста-, Таїкистану, Чигиринський вернувся Шахтар, е, Рудько його купили, він попередній е, команда, це була Металіст Харків, купив Шахтар його. Він колись пару років назад був воротарем в, е, в Динамо Київ. Е, та, в Динамо Київ, та. Е, Козік зараз прийшов з юнацьких командів, е, Пузанков і Твардовський це воротарі, а Козік це центральний захисник. В Шахтарю є досить такі хороші, інтересні молоді гравці. Можливо, вони підвищать свій уровень і покажуть добру гру в Лізі чемпіонів. Е, Шахтар теж, ви знаєте, де які ігроки продав, Т Т пішов безкоштовно, Трубін десять мільйонів в Бенфіку, Соломон пішов безкоштовно і таке о, то команда досить слабкіша стала. Наступна команда це португальське Порту. Вони набагато вже вищого уровня команда, не дуже так сильно, але вартість їхньої команди двісті вісімдесят три мільйони євро. В них деякі дуже вже такого високого уровня гравці, як Діого Коста, воротар. Це, мабуть, найкращий е, грак з цієї команди. Він вартує сорок п'ять мільйонів євро, але є новини, що його е, трансфер може бути через пару днів. Багато італійських та прем'єр-ліги команди хочуть його купити. То, можливо, він вийде з цієї команди через пару днів. Другий такий хороший грак — це Еванілсон. Він центральний нападник, але він має пошкодження і не буде грав аж до грудня. Тобто цю групову фазу він не буде грав. Наступний хороший грак в, е, в нападаючих це є Махди Теремі. Він іранський грак, вісімнадцять мільйонів євро, тридцять один рік. Його Реал Мадрид хоче купити та Інтер Мілану. І вже є новини, що підтверджують ці трансфери. Тобто е, найскорішими годинами або днями, скоріше всього, не, не сто відсотків, але скоріше всього він вийде з цієї команди теж. Тож в них є деякі такі перспективні ігроки з Португалії в захисті. Саме ліпше. Вони багато граків програли в е, атаці, але в захисті вони майже всім лишилися. Крім воротар, що може вийти з команди. В них досить такі інтересні захисники. Наприклад, один з них це Пепе, він вже має сорок рік, але е, він пошкоджений, він грак був в Реал Мадриді. І е, теж є е, досить такі хороші граки, як Вендел. Я його особисто видів грати багато раз, і теж Гавріл Верон. Теж дуже хороший бразильський грак, і я його теж видів грати особисто. І дуже хороший контроль м'ячу, але не вистачає йому швидкості. Я вважаю, що Порто це команда, яка має дуже хороший захист, але в атаці після тих всіх продажів, що вони зробили, в них серйозні проблеми можуть бути. Я вважаю, що е, я вважаю, вважаю, що е, Порто в другому місці цієї групи попаде. Можливо, Шахтар з ним повоює за друге місце. Наступна команда це іспанська команда футбол-клуб Барселона, четверте місце. Тут е, я вам кажу чесно, е, Барселона буде майже на сто відсотків е, в першому місці цієї групи. Це просто другий уровень вони мають. В них такі ігроки, як Педрі, сто мільйонів євро, Гаві дев'яносто, Френкі де Джонг, е, дуже хороший півнападник з Голландії, сімдесят п'ять мільйонів євро, Рафіня, Джулс Кунде, Кансело, Джоао Фелікс, вони його купили з Атлетіко Мадриду, е, Левандовський, поляк, ви його маєте знати, він дуже хороший ігрок.
Він е, попередній сезон найбільший бомбардир з іспанської ліги. І тут така команда, просто вони з другого уровня, вони вісімсот чотирнадцять мільйонів євро вартість команда. Вони поміняли тренера, пішов Чаві в Парі Сен-Жермен, і в них е, новий тренер, е, е, новий тренер буде е, другий тренер від е, Чаві, Серхіо Алегрі. Поки що е, ще Чаві не підтвердив, що е, піде, але е, вже є е, майже сто відсотків підтвердження, що піде з команди, але ще не знатимуть, коли це буде, цей змін. Тобто, е, це дуже така сильна команда. Вони теж відкупили з Манчестер Сіті Гундоган. І що можна сказати, це просто другий уровень. Це Барселона. Для Шахтаря буде добре, якщо е, буде, наприклад, рахунок один один проти Барселони або нуль нуль, то взагалі буде дуже добре. А остання команда це Royal Antwerp. З, е, вони в першому місці з Ліги е, Бельгії попередній сезон. Це команда, яка може один в одному е, воювати з Шахтарем за третє місце. Шахтарю цей сезон досить е, тяжка група попала, тим більше, що він цей рік багато гравців пішли з команди. І слабка зараз команда, помінявся тренер в Шахтарю Патрік Ван Леувен. І е, ця команда Антверп з Бельгії має досить багато хороших гравців молодих, перспективних. Самі кращі з них це є Артур Вермерен. Е, вісімнадцятий рік з Бельгії, він з центру поля. І в них досить хороші в захисті гравці. Можливо, в атаці те саме, що в Порто, в них хороший захист, слабкіша атака. А в Шахтарю наоборот, е, сильні, сильна атака зараз в цьому моменті, але в захисті є проблеми, треба щось вирішувати. Ця команда з Бельгії буде боротися дуже сильно за третє місце з Шахтарем.
І, як на мою думку, в цій е, фазі групи буде так. Перша, е, без ніякого сумніву, я кажу, що це буде Барселона. В другому місці Порто, в третьому місці Шахтар, а в четвертому місці Роял Антверп. І треба теж сказати, що е, друге місце може зайняти теж Шахтар, також е, Роял Антверп, але я вважаю, що Порто трошки вищого уровня, ніж Шахтар, а Шахтар трошки вищого, ніж Роял Антверп. Саме більший бій буде в третьому місці між Шахтар і Роял Антверп. Ще може бути таке, що Шахтар е, попаде в друге місце і продовжить в Лізі чемпіонів, але я думаю, що саме більш е, більш таке має шанси устатися, це є, щоб Шахтар потрапив в третє місце і пішов в Лігу Європи. Дякую за ваш час, підписуйтесь на канал, ставте подобайк і лайк, ставте комент і е, в коменті ставте, як ви вважаєте, що буде е, група закінчиться, в якому місці буде кожна команда. І до побачення.